Поруч з пам'ятником Іоанну Герману в ряд стояли декілька цікавих монументів. Один був у вигляді античного вівтаря, інші два у вигляді урни з прахом, які можна було датувати десь першою третиною 19 століття. Власне кажучи, тут складається гіпотеза, що ця ділянка належала чинам Херсонської фортеці, яких тут і ховали. Ну, підтвердженням є он поховання, про яке я вже казав, інженер-полковника Іоганна Германа. Ну, скоріш за все, могли ховати комендантів чи старших офіцерів фортеці, які вмирали тут в Херсоні. І, звичайно, що ставили над ними розкішні пам'ятники. Ну, але ж, як колись писав Довженко в своїх щоденниках, 20-й вік помстився, погуляв по слідах і 18-го, і 19-го. Ну, ми ж бачимо, просто розгромили звичайні вандали. Десь це сталося у 80-ті роки минулого століття. Причому існують перекази, що взагалі часом ці склепи ледь не зсередині завалювали, тому що шукали в них скарбів. Ну, що було повним безглуздям, звичайно, але ж у нас народ любить перекази про величезні скарби, які поховані у старих могилах. Ну, мабуть, це якийсь вплив від скіфських курганів.